Всім привіт, друзі! Ласкаво просимо на наш канал, де ми влаштуємо смішні та прикольні challenges з їжею. Сьогодні Джейн, Джулі та Брітні спробують незвичну їжу свого улюбленого кольору. Давайте подивимось, як вони з цим впораються. Брітні любить червоний колір, і їй дісталось пюре з помідорів, але, схоже, вона не дуже рада. А ось Джулі задоволена, у неї енергетичний напій. Зелений попкорн, що може бути краще, правда, Джейн? Джулі не терпиться вже почати, а подруги не проти. А це було дуже смішно, але будь обережніше.
Oops.
Так, цей енергетик так і вабить своєю синівою. Джулі випила його залпом, ось це так.
Huh?
Нічого собі, тепер у тебе просто море енергії. Думаю, ти здатна на все, що завгодно. Ого! Джулі, ти як? Зі мною все добре. Я відчуваю такий прилив енергії. Отак. Неймовірно. Ого! Не думала, що Джулі на таке здатна. Попкорн відпадний. Ну от і все. Джулі вибилась із сил. І у неї закінчилась енергія. Ну і що ж, приходь до тями, Джулі. А тепер у нас на черзі Брітні.
Huh?
Брітні, давай, спробуй томатне пюре. Я не хочу його їсти. Виглядає неапетитно і взагалі це незручно. Незручно? Тоді тобі потрібна ложка. Не хвилюйся, зараз я тобі допоможу, Брітні. Відкривай рот, летить літачок. Ам? О, Боже, це дуже бридко. Так, схоже, комусь не пощастило. Давай ще. Фу, гидота. Який жах. Огидно. Ти сама нагодувала мене цим пюре. Фу, більше не буду. Поки подружки приходять до тями, Джейн насолоджується своїм зеленим попкорном. О, так, який же він смачний. О, ідея. Саме час організувати домашній кінотеатр. Ну і що, Джулі та Брітні вже помирились? Тоді давайте дивитись кіно. Поводьте себе тихо, щоб нікому не заважати. Тихо, я сказала. Ось, розбирайте 3D-окуляри. Приємного перегляду. Вау, обожнюю цей мультик.
Гнів такий кумедний. Веселого перегляду, дівчата. Схоже, Джейн уже доїла свій попкорн. Шкода. Мамочки, а що з нашими носами? А! Ну що, всі готові? Яка зловісна зелена кнопка дісталась Джейн. Проте у Джулі милий кіндер-сюрприз, але найбільше пощастило Джулі, бо у неї мармеладна піца. Подивимось, кому випаде бути першим. Ну, звичайно, це буде Джулі, бо вона вигадала лічилку. Смачного! Отак, як же це смачно! Джулі, може, варто їсти повільніше? А, мамочки, мамочки, ви це бачили? Там тарган. Рятуйся, хто може. А! Дівчата, ви цілі? Зараз я його спіймаю. Готово. Не бійтесь, ми в безпеці. О, мерзенно. Хто наступний? Брітні, як щодо тебе?
Let's go!
Брітні лише за. Їй вже не терпиться скуштувати солодку піцу. Вона вирішила зробити один величезний шматок і насолодитися ним наповну. Це чудово. Подружки їй вже заздрять.
Oh.
Хто у нас лишився? Звичайно, Джейн. Джейн, натискай на страшну кнопку. Мамочки, хто це?
Okay.
Хто тут божевільний, хто натиснув кнопку? У мене для тебе саме небезпечне морозиво у світі. Ого, виглядає прикольно. Джейн навіть не здогадується, що на неї чекає. Що ж, подивимось. Знаєте, я нічого не боюсь. І з задоволенням спробую це апетитне морозиво. Ой, мама, мамочки. Так, ну і тішиш ти нас усіх, подруго.
Huh?
Диви, що сталося з нашими шиями. Що? Вони забарвились. Як тобі чіпси з струни, Джейн? А ось Брітні поласує кавуновим желе. Вау, у мене каблучка у вигляді льодяника. Можна я почну перша? Не терпиться спробувати.
Okay.
Яке ж воно гарне. Зацініть.
І пахне дуже солодко. Я в захваті. Мені личить, скажіть, мені личить, скажіть, мені личить, теж мені викаблучниця. Ану, циц, давай вже їж свої ласощі. Це я із задоволенням. Виглядає дуже прикольно. Спробуємо. Мені так подобається. Хочу ще. А от кісточки мені не потрібні. Джолі, лови. Ей, Брітні, а можна акуратніше? Знаєш що, Брітні, взагалі-то твій кавун зелений, тому він мій. Що? Ну, гаразд, тримай. Подивимось, як ти будеш його їсти. От, блін, тут лише шкірка залишилась, а я чекала солодку м'якоть. Фу, вона дуже мерзенна. Ось це умора. Не хвилюйся, Джейн, саме неприємне ще попереду. Так, ці чіпси виглядають моторошно. Ого. Добре, побажайте мені успіху. Я спробую. Навіть дуже, навіть дуже гостро. Рятуйте, допоможіть, рятуйте. Мені треба швидко освіжитись. Собачка, пробач. Отак. Так стало набагато краще. Дівчата, я повернулась. Ого, а що стало з нашими руками? Хоча прикольно. І так, Брітні задоволена, бо їй дісталась мармеладка з джемом. У Джулі жуйка. Джейн дістався дуже цікавий коктейль. Але не спіши радіти. Здається, подружки щось задумали. Червона малина. А синя частина належить Джулі. Ей! А червона мені. Ага. А ось це можеш забирати. Гаразд. Добре, що хоч щось залишилось. Спробую. Дуже смачно. Зараз я помщусь цим жадінам. От, отримуйте. Ай, взагалі-то це дуже неприємно. А здається, весело. Ну от, все закінчилось. Брітні, ти наступна. Із задоволенням. Я просто обожнюю мармеладки та сиропчики. Так, подивимось. Як же це смачно.
А тепер спробую все разом. Ми також хочемо. Не сумніваюся, що ви також хочете спробувати, але це все лише для мене. Боже, це дивовижно і трохи кисло. Тепер ти, Джулі. Окей. Джулі, чого це ти задумалась? А, схоже, вона вирішила, що це буде зубна паста. Ну і що ж, подивимось, як вона почистить зуби жуйкою.
Huh?
У чому річ? А, так це ж жуйка. От тільки бульбашку надути у мене не виходить. Припиніть сміятись. Зараз я зберу жуйку з зубів, щоб надути величезну бульбашку. А що стало з моїм обличчям? Дівчата, вам також треба швидше подивитись у дзеркало. Ми що, повністю забарвились? Напевно, це від солодкого. Ми такі кумедні. Ага.